Ви тут, я бачу. Ще раз доброго ранку, мене звати Володимир. Я із громадської організації представляю громадську організацію «Свобода життя». І ми до вас сьогодні завітали з такою акцією по профілактиці, буде цікаве спілкування. Привезли вам гостей з міста Львова і також з міста Києва. Вони зараз розкажуть про себе. Давайте привітаємо Романа Рибка, це молодіжна громадська організація міста Львова Степанів.
Ну що, всім привіт! Сьогодні у нас тема аферисти and лохи. Або ще я так називаю цю тему. Секта і сектанти. Знаєте, що таке секта? Це ти туди попадаєш і тебе, коротше, розводять. А ти навіть не думаєш, а ти думаєш, що ти нормальний. А насправді ти в секті, ти сектант. От ми будемо говорити про секти і про сектантів теж поговоримо. Добре? Ви готові? Ну що, поїхали. Давайте розпочнемо. Сьогодні будемо і про тютюн, і алкоголь, наркотики. Бистренько торкнемося цього всього. Поговоримо про це. Ви смієтеся, з другої сторони, напевно, ви ще не хоронили своїх друзів і знайомих, тому що я похоронив трьох друзів, дякуючи алкоголю. Хлопцям було одному 19, другому 20, третьому 21. Всі були спортсмени, борці. Ось, і кожен вмер різною смертю. Ну, якщо дивитися в корінь, це алкоголь, тому що якщо б вони були тверезі, вони б не пішли туди, куди вони пішли, і не зробили те, що вони зробили. Їх зараз нема в живих.
Но посмотрю я в твои глаза.
Ернесто, руки вверх. Хто знає, хто такі МС? Хто в курсі? Що тільки троє? Так от послухайте. Ігор, можна тебе я зразу тебе представлю? Дивіться, Ігор, він виростав, він сам з Львівської області, з міста Соснівка. Є таке селище. Уявіть, це селище з населенням 20 тисяч.
12.
12, тепер 12. Раніше, пам'ятаєте, був такий СССР, десь в книжках зустрічали. Це селище маленьке, було сама більша кількість наркоманів в цілому Радянському Союзі в місті.
Тобто в місті були одні, або ти спортсмен, як мій друг Ігор, він займається вільною боротьбою, або ти попадаєш в інший напрямок. Розумієте? Третього не дано.
Каже, Олесика вже нема. Олесик — це наш друг, який ми разом дружили, жили і тренувалися. Він померти в 15 років, правильно? Не один із нас не планує померти в 20 років. Всі ми думаємо, що ми проживемо хороше життя в 70 рік. На мене казали, що це тюрма по ньому плаче. У мене таке було родове прокляття, що мій дід помер від алкоголя, дядь, і в мене це в сім'ї було, це торкнулося. Я був завжди переляканий, бо тато коли випивав, він себе не контролював. І це страшно, з цим треба боротися. Не бути мені таким, а стати мені чемпіоном України. 15 років, я, ви знаєте, 2 місяці я не вживав алкоголя, не вживав сигарет. Я поїхав на чемпіонат України, і я дійсно сказав: Боже, якщо ти дійсно є, поможи мені стати, я так хочу виграти Україну. І ви знаєте, Бог дійсно поміг мені, я став чемпіоном України. Хоча за рік до того, мені було 14 років, я став 40 якимось, 47-й чи 46-й. Ви представляєте, яка різниця, рік пройшов, я став чемпіоном України. І це рідний тренер, який мені сумнівався, який казав, що ти не просто 0, каже, а ти є 0 в квадраті. Представляєте, коли ви тренуєтесь, да, і вас тренер тренує і каже, та ти взагалі ніхто нічого, ти 0 в квадраті. І це больно було, але всередині віра була, що не здавайся, не здавайся. По-любому прийде результат. І пройшов результат, і знаєте, пройшов після того ще 7 разів я виграв Україну. Я побачив Європу, був і третій на Європі. Ну, знаєте, сам більше радує, що я не то, що там досягнув якихось результатів. Знаю, що це було все в прошлому. Я не живу цими прошлими перемогами. Я живу теперішнім, да? Я живу, ким я буду сьогодні. Яке моє життя буде в майбутньому, яке воно буде завтра. Ого, багато. Всім привіт ще раз, мене звати Ігор. Ви знаєте, дійсно, мені 24 роки, но 11 років тому мене могло б не бути в живих, як Рома казав, перед тим, в свого друга на день народження, коли мені було 13 років, ми пішли святкувати, і все почалось нормально, культурно, традиція, день народження, пиво, там, вино, потім горілка пішла, коньяк. До 12 години я так напився, що я на ногах не стояв. Потім вже я не знаю, як я додому попав. Коли я вже попав додому, брат вже мені розповідав, зустрів біля дверей мене, я десь там впав, катулявся, він мене закинув на ліжко, сам пішов гуляти з дівчиною. І коли він гуляв з дівчиною, вже вийшов з дому, йшов в ресторан далі там відпочивати, він чує в серці такий голос, каже, вертайся назад, що з братом сталося. І він каже своїй дівчині, ти йди, каже, це я до тебе прийду пізніше, в мене погане відчуття на рахунок брата. І коли він прийшов додому, зайшов в кімнату, я вже лежав на спині, да, посинів, там побілів в своїй ротині, я вже задихався.
Це не смішно. Твоє здоров'я – це не смішно, це серйозно. Тобі 15 років, 16 років, і ти думаєш, що ти будеш палити, ти будеш пити, ти будеш вживати якісь наркотичні засоби, і ти думаєш, що ти проживеш. У мене був друг Кармен, у нього така була клікуха, ми з ним займалися. Я також в спорті з 8 класу, в спортивній школі. У нас вся команда, всі спортсмени, тільки я займався футболом, я був дуже успішний в цьому. Ми в 10 років забирали вже там Металург Запорізький, так склалися обставини, що я не потрапив туди. А ми з тим. І знаєте, дякуючи спортивній школі і своїм тренерам, з 8 років до 17 я не знав, що таке наркотики. Чому? Тому що я був в спортивній школі. Тому що мої були тренера поруч зі мною, і вони мені казали, ти не можеш, тобі не можна.
Да.
Вони мене ганяли, там тисячі потов з мене стікали. Але коли я закінчив спортивну школу, я любив в картішки пограти. І я пограв, і я свого друга виграв гроші. Ось, але у нього не було грошей, але в нього були наркотики. Я взяв наркотиками замість грошей. І після того 5 років аду для мене, для моїх батьків, для моїх рідних і так далі. І я просто тобі зараз кажу, ти зараз в школі. І мій друг, я почав за Кармена казати, він в 15 років почав колоться. 5 років, 6 років в системі. Закінчив школу, 4 роки в системі, закінчив університет на юриста. І він загинув страшною смертю. І після того, як він загинув, я просто сам собі сказав, що я не хочу бути. У мене таке відчуття прийшло, що я буду на
Знаєте, що таке секта? Ти туди попадаєш і тебе. Оп-оп-оп-оп-оп. Видоїли тебе так нормально вже так. Вже нічого ж нема що доїти, знаєте, там до 40 років подоїли, вже потім ж здоров'я, а потім тебе передають, знаєш, там, в медицину. А медицина хай з тобою розбирається.
Ще одна секта.
Да, ще одна секта, яка, якщо ти куриш, в тебе буде по-любому якась хвороба зі 150 хворіб. Або алкоголь, або тютюн викликає 150 хворіб. Що робить фармацевтика? Виготовляє 150 видів таблеточок і лікарств. Потім ти працюєш, пашеш зранку до ночі і біжиш в аптеку, бо в тебе вже щось там колить, або печінка, або зір, коротше, лікуєш, або ще щось. Розумієте? Система, секта. Є секта тютюнова і різні є конфесії, там Мальборо, ти можеш в секту Мальборо ходиш, хтось в парламент ходить в секту, хтось в Бонд. От, ну це є секти такі направлення. Так само є алкогольні секти. Ось. А ви сектанти, якщо ви курите і п'єте, ви, значить, в цій секті, і ви сектанти, і на вас заробляють гроші. Хтось зі мною не згідний? Тепер увага вам правду таку, яку вам треба теж донести до своїх батьків і до дітей. Навіть скажіть, передайте їм. Собі уявіть, 300 тисяч гривень, нормальна сума? Ми могли зробити добро сьогодні комусь допомогти?
Звичайно, 100%. А тепер уявіть, навколо цієї суми люди зібралися. Уявили? І підпалили цю суму, і ця сума до вечора немає. Що б ви сказали про цих людей? Дебіли, клас. Ну зараз як почнете обзивати. А потім я скажу, кого ви обзиваєте, потім буде, що йоми, на що я сказав дебіли. Сьогодні місто Калуш пробудилося, підпалило ядовиту ту штучку. І до вечора 300 тисяч зароблять тільки на Калуші. Мінімум. Хто зі мною, хто не вірить мені? А ну, хто? Є такі, що сумніваються в цій цифрі? Є, серйозно, ми зараз порахуємо разом з вами. Є, так? Як звати тебе? Як звати? Олена? Ілона? Рома? Нічого собі, тьоска. Ну я Роман, так? Добренько. Скільки населення Калуша? 70 тисяч. На вашу думку, скільки курців в Калуші? 30 тисяч, реально? Давайте мінімум. Ви кажете, що більше, каже, що 30 тисяч. А тепер, скільки коштує пачка сигарет? 10, 16, 7, 5, да, є такі? Але в середньому 10 гривень. Тепер множимо 30 тисяч на 10. Ось тобі 300 тисяч. Ось тобі 300 тисяч, розумієте?
Кожного дня.
Кожного дня собі уявіть. До чого я веду? Чому я так на фінанси перевожу? Тому що корінь всякого зла, запам'ятайте, грошолюбство. Є люди, які знають правду, але їм все рівно на правду, тому що вони полюбили більше що? Папірці. І їм все рівно, що вони вбивають дітей, розумієте? І це корінь всякого зла в світі цілому. Грошолюбство, коли вони за тих бумажок вже нічого не бачать, їм все рівно. Доля людей, вони вбивають, йдуть по дітям, вбивають всю націю. Тобто ви зрозуміли. Тепер увага, дещо вам ще скажу. Я вчився, жив в інтернаті у Львові. Чим там годують, ви, ну, чим там годували, і зараз трошки краще, ви такого не їли. Ви мені це все пояснили. Ну всі ходять в церкву, вірять в Бога. Ну чому так відбувається? 3 тисячі гривень нема допомогти дітям, 5 мільйонів гривень є. Віддати аферістам, яким плювати на твоє здоров'я, яким не наплювати, які в них будуть віли на Таїті чи на Канаду. А Львів їх спонсорує. Тільки одне Львів 5 мільйонів в день. Не в місяць, в день. Ми ще не дійшли до алкоголю, до наркотиків, до азартних ігор. Ми як до цього дійдемо, то взагалі прозріємо всі. Де проблема нашої нації? І що треба вирішувати взагалі?
Ти що, класно? Ну подивіться, встань, будь ласка. Якщо приходить людина, як він класно виглядає?
Только чесно.
То чесно, сказав Ернесто. І розказує, що слухай, він не п'є, ви в курсі? Він не курить взагалі. Я 7 років вже не вживаю алкоголь. Абсолютно, ні каплі. 10 років я не палю, не курю, нічого, ні тютюн, нічого взагалі не вживаю. Ми живемо тверезо, так же ж? Вся наша команда не п'є. Тобто є речі.
Слухай, молодь так дивиться, знаєш, як дикобраз. Не п'ють, не палять і без наркотиків.
Да, витягніть, ви можете витягнути фотоапарати, ми вам дозволяємо нас фотографувати і виставити в інтернеті. Вони не п'ють.
Я буду жить всегда в твоей любви, буду видеть чудеса твои, в твоем законе воля моя, буду вечно прославлять тебя. Я буду жить всегда в твоей любви, буду видеть чудеса твои, в твоем законе воля моя, буду вечно прославлять. Най, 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 най. Пой Господу!